Який же він пляжний відпочинок в Дубровнику? Чи варто їхати сюди на море, чи ні? В цьому відео ти все дізнаєшся. А поки сідай зручніше, підписуйся на мій канал, якщо ще не підписаний, в мене на каналі багато про життя в Німеччині і подорожі Європою. В минулому році ми відпочивали в Спліті Макарська. Про це є у мене відео на YouTube. Цього року вирішили змінити локацію. І так як знайшли недорогі авіаквитки в Дубровник, полетіли саме сюди. Авіа на троїх плюс великий чемодан в дві сторони обійшлися нам в чотириста п'ятдесят євро. Вирішили ми зупинитися не в самому Дубровнику, бо там не було підходящих нам апартаментів, та і пляжів там також небагато. Тому вибрали ми містечко Мліні в десяти кілометрах від Дубровника, розраховуючи вдень відпочивати на пляжі, а ввечері їздити гуляти в Дубровник. Приїхавши з аеропорту на таксі в наші апартаменти, нас чекав сюрприз, що наша друга оплата за житло за день до цього не пройшла, і вони вже віддали наше житло іншим гостям. Сказати, що ми були в шоці, нічого не сказати. Нас вісім людей, двоє з яких діти, два пенсіонера. Ми почали терміново шукати щось взамін. На Booking і Airbnb в радіусі тридцяти кілометрів майже нічого не було, що нас дуже здивувало. Все-таки ми знайшли одні апартаменти, але в іншому місці Цавтат. Це якраз те місто, де знаходиться аеропорт. Благо, що таксі в Хорватії коштує дешево, ми визвали таксі і поїхали на нові апартаменти. В середньому десять кілометрів на таксі десять євро. Ми користувалися Uber, бо ловити з руки дорожче. Наші апартаменти виявилися на сто п'ятдесят євро дорожче в добу за попередні. Але ми були раді, що не залишилися на вулиці. Але самі апартаменти виявилися дуже класними, з шикарною терасою і видом з неї. Три кімнати плюс великий зал коштували чотириста євро доба. Відразу вже ж ми пішли обстежувати місто. По суті, місто знаходиться на такому півострові, і всі пляжі огинають цей півострів, а всередині старе місто. А всі готелі і будинки знаходяться по бокам і в глибину. До самої північної точки на півострові ми дійшли за двадцять хвилин. Хоча пляжі є ще й раніше, але наш фаворит пляж був якраз на самому мисі. До речі, цей півострів дуже схожий на півострів в центрі Спліту. Дуже схожий краєвид на гори, маленькі бухточки з пляжами, великі валуни, хвої, цикади. Що спершу здивувало, що на пляжах відносно мало людей. Це не Макарська, де всі лежать як оселедці. А є маленькі бухточки, на яких взагалі майже не було людей. Сюди ми й полюбляли ходити.
В общем, знайшли ми пляж, подивіться, пів одинадцята ранку, він пустий, це мені дуже подобається. Такий, в принципі, заход в море начебто більш-менш нормальний, звісно, камні, але краще там, де ми вчора були. Шезлонг, один шезлонг сім євро, це парасолька безкоштовно.
Дивіться, боже, нема людей, бо як вспомню, в минулому році цей Макарський, це як просто такий муравейник, а тут просто, ну, звісно, зараз трошки може прийдуть, але все одно не буде прям багато.
Ну що, Єгор, Ліза? Нравится?
А, я рада. По суті, це місто представляє собою півострів, і на півострові знаходяться пляжі. Тут немає якихось великих таких централізованих пляжів, не малень-, маленькі бухточки по типу цієї, де є шезлонги, є такі, де немає шезлонгів. В цьому плюс і мінус. Для тих, хто любить якогось двіж, широка полоса пляжу, то такого ви не знайдете. Для тих, хто любить яку-, якесь усамітнення, такі невеликі бухточки, то це прям супер. Ми вчора були на цій бухті, було дуже мало людей, було дуже комфортно, спокійно. Зараз пів дев'ятої ранку, як бачите, ще все пусто, бо відкривається в десять годин. Ми також вчора прийшли в десять годин, все ще було пусто, люди почали десь до одинадцяти, дванадцяти, всі почали потроху сходитися. Але класно, що така незаймана природа, мінус, що велика галька і захід в море не дуже зручний, також велика галька, треба в цих спеціальних тапочках, але коли зайшов, купатися досить комфортно. Єдине, що заходити і виходити не дуже комфортно. Але я думаю, ці види, ці гори, краєвиди все компенсує. Види просто неймовірні і шалені.
Зараз вам розповім, ви знаєте, тут дуже схоже на Спліті. В Спліті є такий півострів, і прям дуже-дуже схожа природа. Він там такий, як парк, берки, не, не пам'ятаю, як називається, він там прямо в центрі. Там також такі маленькі пляжики, але тут менше людей. Подивіться, зараз просто пляж пустий. Мені це дуже подобається, бо в Макарській це, звісно, просто було, я вам казала, як в затоці. Якщо так сказати, зараз на перший погляд, такий, знаєте, спокійний. Він мені якісь там, знаєте, такі якісь маленьке містечко в Італії десь нагадує. Дуже все спокійно, природа просто бомбічна, такі лагунчики. Ну, поки що подобається. Вечором ще сходимо в старе місто, подивимося, що там, ну, як там є двіж чи нема. Але ось так морський відпочинок прикольно, бо я не люблю, коли це просто як сільотки на один одному лежать. А ось природа, гори і небагато людей, для мене це ідеально.
Весь півострів можна обійти хвилин за двадцять по береговій лінії, насолоджуючись запахом хвої, бірюзовою водою і шикарним видом на гори. Є лавочки, на яких можна присісти і відпочити. Шезлонги коштують сім євро. На нашому пляжі парасолька йшла в подарунок, на інших коштувала п'ять євро.
Різних морських розваг для дітей і дорослих майже немає, так що, мабуть, для маленьких дітей тут буде трошки нуднувато.
На всьому півострові тільки ось одна кафе, де можна поїсти, випити каву, а так уже всі інші ресторани йдуть по закінченню півострову, тобто або брати їжу з собою, або треба десь хвилин десять йти до всіх ресторанів.
Якщо пройтися далі, починається набережна з різноманітними ресторанами і старим містом. Ціни в ресторанах: коктейлі десять євро, піца тринадцять-п'ятнадцять, паста також, салати п'ятнадцять. Вдень якогось двіжу на набережні немає. Ввечері набережна трохи оживає, люди прогулюються, сидять в ресторанах, навіть грає жива музика або діджей. Нам навіть вдалося трохи потанцювати під діджея. Загалом дуже приємна і красива атмосфера. Пришвартовані дорогі яхти, якими можна любуватися. Але знову ж таки, такого двіжу, як на набережній Макарська, немає. Старого міста, по суті, також немає, буквально пару вуличок. І мені стало зрозуміло, чому ж не було вільного житла, бо містечко невелике і житло на здачу також небагато, тому, відповідно, і туристів мало. В останній день ми вирішили пройтися в праву сторону, і там виявилася також набережна з пляжами і ресторанами. Якщо на набережній біля старого міста відчувалася більш елітна атмосфера, то тут ми ніби поринули на якийсь український курорт. Тут є два готелі по типу all-inclusive. Для різноманіття можна також прогулятися в цю сторону. А ще знайшли кактус з плодами. Майте на увазі, що на плоду дуже багато маленьких іголочок, і їх не можна брати голими руками. Дуже рекомендую з Цавтата заїхати на пляж pasjabeach. Він знаходиться всього в тринадцяти кілометрах від Цавтату. Він традиційно вважається одним з найкрасивіших і незвичних пляжів Європи. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він отримав титул «Кращий пляж Європи», а в дві тисячі двадцять третьому зайняв тридцять дев'яте місце у World п'ятдесят Best Beaches. Це дикий пляж, невелика бухта, захована серед скель. Тут немає якоїсь цивілізації, кафе або туалетів. Все максимально природно. Добратися до пляжу краще всього на авто або на Uber за десять євро з Цавтату і десь хвилин десять спуститися вниз по крутій доріжці сходинами. Або, як варіант, доїхати на автобусі до села Поповичі, звідти десь один кілометр йти до парковки. Так як ми заплатили спочатку за апартаменти за три дні, на наступний день я вирішила ради цікавості зайти в Booking і знайшла чотирикімнатні апартаменти в Мліні, де планували ми спочатку. І вартість в півтори рази дешевше – всього двісті п'ятдесят євро за добу. Тому, проживши три дні в Цавтат, ми переїхали в Мліні. До речі, один нюанс про Цавтат. Так як аеропорт знаходиться поруч, літаки пролітали прямо над нашим дахом. І це було занадто шумно і трохи напрягало.
А ще найближчий великий супермаркет знаходиться в п'ятнадцяти кілометрах, добиралися на Uber за п'ятнадцять євро, а ціни в місцевих маркетах просто космічні. Так ось, наші нові апартаменти виявилися також класними, ще з кращим видом з тераси. В Мліні пляжі вже більші, заход в море кращий, маленька галька, а на пляжі біля готелю взагалі пісок. Але спочатку треба пройти камні. Тут на берегу є дуже класний готель «Асторія». Сам пляж Мліні знаходиться трохи далі по набережній. По дорозі ми знайшли дуже атмосферне кафе, в яке приходили також ввечері. А ось і сам пляж Мліні. Нам сподобався дуже гарно і людей відносно небагато.
Тут невеличка зовсім набережна, не так, як Макарська, стоять поодинокі ресторанчики, ларьочки, де можна купити холодну каву за три євро, смузі, бутерброди, якісь сендвічі. Загалом двіжу, як в Макарської, немає. Тихий, спокійний відпочинок. Цей сосновий запах просто повсюду, він просто неймовірно. Зараз сижу і просто насолоджуюся цим е, солено-сосновим ароматом. Е, що вам хочу сказати, Млини, він більше е, для такого спокійного відпочинку, тут невеличка набережна, все спокійно, е, на пляжах не дуже багато людей, немає якогось там двіжу, шумних якихось ресторанів, є поодинокі ресторанчики, тобто зовсім для такого спокійного відпочинку. Хто хоче, можливо, поєднати з поїздкою в Дубровник, можна вдень загорати тут, ввечері їздити в Дубровник, але майте на увазі, якщо, наприклад, днем їхати в Дубровник на таксі, коштує десь одинадцять євро таксі. Якщо ввечері визивати, це вже повишений запит, і вже таксі може піднятися там п'ятнадцять-двадцять євро. Так що майте це на увазі, але як варіант можна сумістити, що тут спокійно, тихо відпочивати вдень, а ввечері їздити туди гуляти, бо тут ввечері, в принципі, робити нічого. Позаду мене пляж Млини, а ось тут уже пляж Серебряна. Тобто це два такі е, селища, вони знаходяться прямо біля друг друга і просто межують, один пляж плавно переходить в пляж іншого селища. Тут яхточки, вода бірюзова, дуже прозрачна, але трохи прохолодна в цьому місці. В Цавтаті була тепліше чомусь. Можливо, сьогодні такий день, але там була вона тепліше.
Тут вже шезлонги коштували десять євро і парасолька п'ять-вісім євро. Біля пляжу є пару ресторанчиків і один ларьок, де можна придбати щось перекусити і випити. По суті, це єдиний ларьок на всю набережну.
Знаєте, в чому плюс цього міста? Що тут всі стародавні в центрі такі будиночки. Тут живуть люди в апартаментах, бугенвілії, тут Макарські вже нові е, постройки і вони такі гарні. А оцей камінь з квітами — це просто щось фантастичне. Дуже гарно. І тут прямо біля моря всі такі будиночки кам'яні. Дивіться, як гарно. Вон сходинки наверх до якихось також апартаментів. І бачите, всюди камінь. Десь враження, як в Італії, в якомусь старовинному місці. Дивіться, тут також дуже класні будиночки, апартаменти.
Ввечері ми пішли прогулятися на набережну. Люди в ресторанах були, але сама набережна була мертва. Взагалі нікого не було. Це дуже здивувало в курортному місці. Можливо, всі їздять по вечорам гуляти в Дубровник, який знаходиться в десяти кілометрах. Як це зробили і ми на наступний день. По Млінах висновок такий: якщо вам цікавить тільки відпочинок на пляжі, то ок. Якщо ви хочете якогось двіжу ввечері, тоді вам потрібен інший курорт або їздити по вечорам в Дубровник. Плюс в Млинах, що ближче до Дубровника, можна доїхати на рейсовому автобусі з Цавтату, який проходить через Мліні, вартість чотири євро. Але якщо їхати в чотирьох, на Uber буде навіть дешевше – десять-п'ятнадцять євро. І ще плюс, що в самому Мліні є торгівельний центр з великим консумом, з гарним вибором і адекватними цінами. А під містом є ще Lidl і Kaufland. Так як у нас були шикарні апартаменти з усім необхідним і неймовірним краєвидом, ми завжди готували вдома. Купляли рибку дорадо по вісім-десять євро, лосось по десять євро, креветки за десять євро. Просто робили рибу в духовці, робили салат, келих вина, виходила смачна і корисна вечеря. До речі, про сам Дубровник в мене є окреме відео, що там варто подивитися і яка взагалі там атмосфера. Дуже рекомендую взяти екскурсію на кораблі на три острови. Є відправлення з Цавтату, Мліні і Дубровника. Вартість п'ятдесят-шістдесят євро за людину, в залежності, як ви виторгуєтеся з продавцем. І дитині знижка п'ятдесят відсотків. Це екскурсія на цілий день і вартість включен обід і напої. Про це розповім також в наступному відео. А також в наступному відео більш детально все про Дубровник. А ще до Дубровника з Цавтату і Мліні можна добратися з вітерком на швидкісному катері. На одну людину в одну сторону коштує десять євро. Так, це не дуже дешево і на автобусі або на таксі буде дешевше, але разок точно варто прокатитися, бо це неймовірні враження і неймовірні краєвиди.